Вік. Що? Що пишеш? Фізику. А чого так довго пишеш? Там важко? Та да. А хочеш спробувати? В смислі? Ну, виконати завдання якесь. А там важко? Да, але я тобі поможу. Ось твоє завдання. Рідина, а повітря завжди газ. Я нічого не поняла. Зараз поясню. R два дорівнює два Ом, R три дорівнює вісім. Ага, все, я поняла. Я сама виконаю, не мішай. Треба. Вік, поможи. А рівним треба оце поділити на це, а потім
Це поділити на це, і буде така відповідь.
все, я все поняла. Мене мама зове. Ти не... Ти куди пішла?